Так, всім привіт. Сьогодні дев'ятнадцяте у нас червня. Значить, будуща бізнесменша, навірно. А. <laughs> Це, коротше, дивіться, ми е, показую.
Сміх аж сльози.
Ще нічого, звісно, ця бізнесменша не заробила, але дід уже на пару рублів полиняв. Е, <laughs> ось куча, бачите, вчора привіз субстрату. Е, получили коробку воно стаканчиків, да?
Цілий. Ага.
От.
Ціла коробка.
Ціла коробка, да? Ну, агроперліт витягувати не буду, бо він там у теплиці, там сто літрів ще. Ну, коротше, бачите, да, з чого складається ціна. Ще нічого не, я ж кажу, нічого не заробили. Ну, зато вже на дві з лишнім. <laughs> Коротше, набрали.
Полиняли.
Так, добре. Це все якби лірика. І анонс ми будемо показувати потім, як оце все буде проїсходити, щоб людина бачила, що вона отримає, яку розсаду, що де. Ну, коротше, ми це все подробно потім покажемо, як будемо вже цим займатися. От. А зараз ми, я вам покажу таке, ну, те, що я вчора знімав. Е, е, коротко, щоб не затягувати ролик. Е, я вам розкажу за оту болячку, що е, я зразу вибачаюся перед тими, кому я там не відповів е, в коментарях. Е, ви маєте розуміти, написали сто тридцять коментарів. Е, це так, ну, дуже багато. І вчора я не випускав телефон з рук, навіть два, не один телефон. От, я просто не в змозі. Так, от вже вечором доповз до кроваті і так от тільки бух, і все, і вирубило мене. Ще і світла там, ну, не ставало два рази в день. Ну, тобто, вибачаюся, що, значить, болячку оприділили, до мене зверталася е, Драба Любов Федоровна з Київщини, і там ще чоловічок е, Вадім, і теж з Бориспольського району. Ну, багато, коротше, людей, я не буду всіх перечисляти. Ну, от Драба Любов, вона дзвонила і до Люміна, і до, теж підняла там пів України на вуха.
Та й багато вас поділилися своїми якби думками по цьому питанню, що це з цими листками, що воно таке. От, Люмін оприділив, бо дзвонила ж ця Любов Михайловна і до Люміна, і до Зубалєвича. Зубалєвич сказав, що ну, це альтернаріоз. От, потім дзвонили ще до Люміна так само, від, відповів, що альтернаріоз. Нагадаю, отак воно починається. Ось, дивіться, з оцього, да? Ось оце на алвіки. Оце отак ось воно. От. Ну, по чим воно закінчується, я не знаю. Коротше, <clears throat> бо в мене такої болячки ніколи не було. Що хочу сказати, значить, вийшли, ну, прийшли до одного багато, і ви написали в коментарях, що ця болячка таке, як вона називається, оливкова п'ятнистість або ще альтернаріоз, да? Ну, наприклад, Зубалєвич порекомендував Любов Федоровні. Ну, це за, я кажу за Драбу Любов Федоровна, вона там хаю наробила. І зі мною общалися, ну, пару днів також виясняли, що де. Ну, все, бачите, це воно так. Це на Алвіки. Більше в мене очагів немає ніде. Я обійшов, обдивився все. Коротше, Зубалевич порекомендував її скором попрацювати. Він, якби там у скорі написано, що він, ну, альтернаріоз якби ліче. Тільки я так передивився, за виноград там нічого не написано. Ну, добре, ліче то й ліче. Люмін порекомендував її ридомілом. От. Я, знаєте, передивився за ці два дня і за, особливо за останні, за останню добу передивився багато відео, передивився, перечитав багато е, якби, і літератури. Коротше, прийшов до висновку, що да, це теж я, ну як, згоден і, і з вами, і, ну, з більш видатними виноградарями, такими як Люмін, згоден, що це похоже воно на альтернаріоз. Лічиться воно можна лічити рідомілом, пергадо, ну, косайдом, чемпіоном, акробатом. Ну, знаєте, я так подивився, я б не знаю, я там невеликий хімік, да, ну я б ось не рекомендував би не ридоміл, не пергадо, бо там, ну, доволі там Мало цього <laughs> м, міді, да, у цих препаратах. Воно пергадо мідовмісне, ну все одно там не та мідь, ну, наприклад, якось в курзаті, да? От. Там більше. Е, Особисто я, е, ш- я за себе б- вам зараз буду е, казати. Значить, особисто я буду про- попробую працювати. У мене є Нордакс. Е, Раз він у мене є, бо в мене немає скора, і я його, Ридоміл є. Е, ну, так як я вже воно там Таносом працював, я не собираюся ще ридомілом зверху поливати. Е, я є і пергадо в мене, е, тобто не нужно мені купляти, в мене воно є. Но <clears throat> попробую Нордаксом. Попробую, мені тут, ну що мені, е, тут два ці куща нещасні, ну, провірю. Е, Трошки дехто рекомендує листя побривати та, й- та й усьо. Ну, трошки обірву, трошки оставлю. По- Попрацюю Нордаксом сьогодні, прямо попрацюю, розведу там, ну, п'ять літрів, чи ну, скільки мені там потрібно на ті два куща. Ну, ну десять максимум я там розведу. Е, Ну, побризкаю, щоб, знаєте, <laughs> бо я ж не знаю, що воно там буде. О, і провірю, як воно. І разом з вами побачимо, працює воно, не працює, е, як воно спрацює, ну, роз, цей, ну, замінити Нордаксу, якого саме більше е, вмісту міді з усіх препаратів на сьогоднішній день е, мідьовмісних, да? У Нордакс в нього сама е, велика кількість. От, ну, ну, це якось отак. Е, да, зараз покажу, ж, е, покажу, просили, е, покажу, просили мене водолій. Я сказав, що в мене водолій на прививки. Зараз ось я підійшов е, до своїх прививок. Так, а ну-ка, що це в мене так? Водолій. Ось, ось дивіться, водолій. Ось оця прививочка. Ось таке в неї. Ось, дивіться. Оце така зав'язь на водолія. Оце одна ось грона. І ось внизу ще така, бачите? Ну, цю я, мабуть, вдалю. Да, я її зразу ось отак прищіпну. О, все, це ми вдаляємо, а, а ця хай ще чуть-чуть побуде. Потім я її, мабуть, прищіпну. Оце одна тут у мене прививка. Так, далі десь в мене ж тут ще вроде була водолій. Ага, да, ось дивіться, це ось одна водолій і ось друга водолій. Ось він іде. Ідем, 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 ідем по пагону. Ось отака. Дивіться, бачите, водолій. Е, висота прививки примірно десь ця сорок сантиметрів. Оця, та й ця десь сорок. Вони однакові. Отак оце.
Е, Це ось гроно, це воно просто аж сюди заходить. Це гроно Red Globe. Воно, дивіться, яке воно здорове, яке запилення. Ну, грона зараз десь сантиметрів до тридцяти. Оце така здоровена. Що ще на цьому кущі? Давайте так, я не буду відео затягувати, я е, окреме відео вам зніму е, цей, по прививках, які прививки в мене. Оце ось, дивіться, яка теж гарна, да, це що Дніпровська Рів'єра. Ну, тобто є ці ось здорові вже, мабуть, до метра, дашуня. О, <clears throat> я не буду зараз затягувати відео, я вам зніму окремо свої прививки, повністю обійду, покажу стан прививок, на яких є грони, на яких нема, ну більшість, що, ну майже на всіх є. І покажу самі більші, ну як, проколи. Не все так гладко, як ви думаєте, що в мене тут сильно легка рука і все тут. Я вам покажу те, що вам ще ніхто не показував. І вряд ли чи коли покаже. А, ну, це буде, це буде в наступних відео. Зараз ми за болячку розібралися більш-менш. І ще було, я вам показував, чи це обмовився за шавіт, що я не працюю. Да, в мене є шавіт, я ним був, почав раз тільки попрацював, там, не знаю, може, що багато в мене інших було, там Сингента, Байер, я не став ним працювати, він закритий у банки, завжди був закритий. От, чоловічок попросив, щоб, ну, продати цей, продати, ну, ті лишки, коротше. Чоловічок із Умані, цей, значить, зробимо так, дивіться, я вчора він мені адресу надав під роликом, під оцим, що вийде сьогодні, може ще кому надо, я на дві, на два поділю, бо для одного то буде сильно багато. Поділю, коротше, на два, там буде грам по чотириста, мабуть, це точно. Значить, препарат, він двадцять першого року. Цей шавіт у мене у заводській він був, це я його пересипав у банку, в заводській упаковці, все, я не беру маленькими там це. Я, коротше, переді, ну, переділю напополам, відійшлю, давайте, хто там перший сьогодні напише, кому потрібно. Значить, ну, тому й буде. Я не буду продавати, я його просто так презентую, воно піде там чотириста грам на Умань, а чотириста грам, хто сьогодні там перший напише, кому треба, тому воно й піде. Не буду я ним торгувати, не цей. Ну, і лишки є, як я його маю викинути, хай люди лучше там, не знаю, може там на садок десь примінять, чи, ну, куди кому потрібно, коротше. Тобто напишіть, кому потрібно, хто Ну, кому це треба, може хто не в змозі купити, там коштів нема чи ще що-небудь. А в мене лишки, багато його всього, я, я дішлю просто. А, я ж кажу, чотириста грам іде на Умань, бо вже є, там чоловічок учора написав. Хто сьогодні напише перший, кому потрібно, значить іде і відправлю і тому. Пошта недалеко, так що піду, відправлю. Якось так. На цьому все. Дякую вам за те, що пишете. Багато написали. Вибачаюся, що не всім відповів. Не можу, не, не маю. Ви подивіться, що з цим виноградом, воно, блін, по секундах росте. Е, таке, вроді би, тут нога не ступала, понімаєте? Тут і знаходиться кожен день. Ну воно з такою скоростю все оце пре, що просто. А це ж два дні було, що дощику за все время. Так зараз просто земля красна. Я вам зараз покажу, даже, якщо не знаю, якщо камера передасть це все. Це просто глум і тиха вечеря. Це все. Ось воно всіяно красно, тако як дивишся, ну камера вряд ли передасть, ну оця щириця чи що воно. Це ж представте, скільки не було дощу, ну не було, не було його взагалі не було. І зараз оце ось, це, ну як ви думаєте, мені зараз до того сидіть, відписуватися в коментарях. Тут зараз, я не знаю, підсохне трохи, бо воно ще сильно топко. Заводить мотоблок, убирать оце все. Ну, коротше, не ображайтесь на мене, що я там не відповідаю вам, кому там що. Трошки запара, бачите. Так що якось оце отак. На цьому все. До побачення, на все добре.